34 слухачі курсів цивільного захисту відтепер мають фах пожежника-рятувальника. Навчання для курсантів тривало чотири з половиною місяці, а після випуску частина тепер вже дипломованих рятувальників потрапить у резерв, проте більшість буде працевлаштована за фахом. У день закінчення курсів, все як на справжньому випускному святі. Тут і святкова лінійка, і офіційне вручення дипломів. А ще напутні слова від священика та керівництва. Кожен з вас за період своєї служби. Ліквідує не одну пожежу, ліквідує не одну надзвичайну ситуацію, а саме головне врятує не одне життя. Основним гаслом державної служби є запобігти, врятувати, допомогти. На превеликий жаль, щоденно виникають надзвичайні ситуації, події пожежі. І люди чекають від вас допомоги. 34 дипломованих рятувальників в минулому мали різні спеціальності. А відтепер у них фах із знаком ризику. Я закінчував Хмельницький національний університет, по фаху програміст. Також займаюся комп'ютерним програмуванням, і мій вибір також бути, щоб пішов в пожежну охорону щоб допомагати людям. Багато людям потрібна допомога, потрібні також фахівці, які будуть вміти це робити, рятувати людей від будь-яких стихійних лих, ситуацій, ДТП і всього не іншого. Тим болячець така робота вона загартовує людський дух. Допомагати людям, навіть бути небайдужим до всіх окружаючих з 2000 року у центрі пройшли перепідготовку більше ніж 10 сотень курсантів, і цьогорічний випуск має ювілейного тисячного підготовленого рятувальника. Я в своєму житті перепробував багато професій, і ну всередині в собі я відчуваю, що це дійсно моє. Що я на цій, на цій роботі зможу використати свій потенціал, тобто ну, зможу дійсно допомагати людям. Що має бути присутнє кожному пожежнику? Це перше, самовідповідальність, Відповідальність, сміливість, бажання працювати на своїй роботі, бажання бути самовідданим, тобто ну, і в самодосконалювати у центрі курсанти за чотири тижні освоїли ази рятувальної справи. Керівництво задоволене цьогорічним випуском, адже кожен з курсантів здав обов'язкові екзамени з першого разу. Ці випускники проходять також навчальну практику в підрозділах області, куди вони в подальшому будуть призначені. На посади донесення подальшої служби. В цей нелегкий, але історичний для нашої країни час викладачі навчального пункту проявили максимум компетентності, порядочності і професіоналізму під час. Навчання наших слухачів ризикована професія рятувальника відтепер для цих чоловіків основна. Незабаром усі вони будуть розподілені по пожежних частинах області для несення служби. Всього ж за 10 місяців викладачами центру було підготовлено та дипломовано три навчальні групи.